Hello, пацанюри та дівулі. І так далі готуємося до екзамену. Готуємося до контрольної, готуємося до ДПА, готуємося до ЗНО. І так, ще одна людина, яка підписана на мій канал на Ютубі, прислала мені задачу. Цю людину звуть Паша Коваль. Прислав, попросив розв'язати ось таку нерівність. Ось таку нерівність попросив розв'язати. Я думаю, це буде цікаво усім. Це буде цікаво всім, хто готується до екзаменів або просто готується до контрольної, щоб її написати дуже-дуже кльово. І так, ребятульки, дивимося на оцю нерівність. Ми бачимо, що вона якась нестандартна. От. Але нічого страшного, зараз ми її розв'яжемо. Вона дуже-дуже легка. Ребята, дивіться, бачите два знака, да? Два знака нерівності. Це значить, що оця нерівність, оця, вона в собі включає дві нерівності. Ще раз, два знаки бачите, да? Один, два. Це значить, що ця нерівність в собі має дві нерівності. Отже, зараз я вам покажу, які саме дві нерівності лежать в оцій нерівності. Значить, дивіться, ребятульки і дівульки, дивіться сюди. Оце ось я червоним обведу. Ось перша нерівність, яка схована в оцій великій нерівності. Да? Звучить ця перша нерівність так: 24 менше 3х. Або 3х більше 24. Це одне й те ж саме, я тільки що сказав. Давайте я її тут випишу, цю нерівність. Давайте я запишу другий варіант. 3х більше 24. Є таке діло, да? От. Ребята, 24 менше 3х це те ж саме, що й 3х більше 24. Щоб, ну, ви не думали, що оце не так записано, як оце, да? Це те ж саме. Далі, з першою нерівністю розібралися. Тепер давайте знайдемо, яка друга нерівність криється в оцій загальній нерівності. Я думаю, багато хто з вас уже це побачив. Друга нерівність це ось. Так, я зеленим маркером обведу. Ось друга нерівність, яка криється в нашій оцій загальній нерівності. Друга нерівність звучить 3х менше 72. 3х менше 72. Я її запишу. 3х менше 72. Так, ребята, ще раз гляньте. Оця загальна нерівність така от, подвійна, да? Подвійна. От. Вона може бути записана у вигляді двох ось таких нерівностей. Оце і оце це одне й те ж саме. Але оскільки от 3х оці, вона знаходиться в оцій от системі, да, в такій от системі, одній системі такій загальній, то значить і це має бути система, і це має бути система. От ще раз, наші 3х оці, воно знаходиться в єдиній системі ось. Тобто, що для 24 оце 3х, бачите, воно спільне, да? Що для 72 оце 3х, воно спільне, да? Ви бачите, що зелена захватує оці 3х і червона оця рамка, да, захватує 3х. Отже, ми це також в систему, ці дві нерівності беремо.
І далі розв'язуємо систему з двох нерівностей. Ось бачимо, да? Далі розв'язуємо, розплюнути без питань. Так, як ми її розв'язуємо? Розв'язуємо. Значить, так, тут ділимо на 3, значить, х більше 24 поділити на 3, це буде х більше 8. Є таке діло. Далі тут ділимо також на 3. Х менше, так, 72 ділимо на 3. Здається, це буде 20, 24, здається, це буде. Здається, це буде 24. Х менше 24, якщо мене не підводить мій калькулятор. Значить, 24, 60, 4, ну, здається, так. Так, от ми і окремо розв'язали ці дві нерівності, окремо. Але згадуємо, що це ж система нерівностей. Отже, ми зображуємо оці два розв'язки на промені. На промені. Так, ось наш промінь. Ось наш промінь. Так, показуємо х більше 8. Значить, показую ось так, я викалую точку, по-перше. Першу точку викалую 8, тому що строго більше 8, да? Викалую. І х більше 8, значить, в цю сторону, в цю сторону. Х лежить в цьому проміжку. Це розв'язок першої нерівності. Ось і друга нерівність. Ставлю, так, викалую точку 24, бо нерівність строга така. Ставлю 24. Написано х менше 24. Менше це в цю сторону. Ну, поїхали. Менше це в цю сторону. От, є таке діло. Так, ми окремо нанесли на наш промінь розв'язки цих нерівностей. А що таке система двох нерівностей? Це ми маємо знайти, де проміжок спільний. Де ці два проміжки перетинаються, то і буде розв'язком системи нерівностей. Отже, ми бачимо, що проміжок перетинається від 8 до 24. Значить, розв'язок ось оцієї ось нерівності це х є від 8 до 24. Від 8 до 24. От. Або можна ще по-іншому записати, ну, можна так записати, а можна записати, наприклад, в ось такому ось вигляді. Х є від 8 до 24, або записати можна як ось так, дивіться. Х менше 24 і більше 8. Ну, в принципі, щоб воно було, відповідало один одному. Оце також розв'язок, да? Тобто, ребята, ще раз, що дивіться, спочатку ми бачимо, що система має два знаки. Так, значить, вона в собі всередині має дві нерівності. От, в собі має дві нерівності. Ось ми їх і виписали. От, дивіться, ось перша нерівність я червоним обвів, друга зеленим ось обвів. От, оскільки ці 3х, воно Спільне для двох нерівностей, отже, ми об'єднали в систему. От. І далі розв'язали систему двох нерівностей. Ребятульки, дівульки, якщо є питання, задаємо в коментарях, ставимо лайки, підписуємось на канал. І ще одне. Якщо, ну, для тих, хто підписаний на мій канал на Ютубі, якщо ви, ребятульки чи дівульки, не знаєте, як щось розв'язується, мені в ВКонтакті пишете, скидаєте фотографію, як це зробив Паша Коваль. І я отак от знімаю відеоурок, щоб ви усе зрозуміли. Так, всім успіхів, я пішов заливати відео на YouTube.